Виконуємо номер двісті шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та одинадцять крапка шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Зведіть подібні доданки. Завдання перше – різниця два а і а. Друге – сума мінус п'ять пе і сім пе. Третє – різниця мінус три бе і два бе. І четверте – різниця С і вісім с. Приступаємо до виконання. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати або відняти їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. два відняти один буде один. Отримаємо просто а. Мінус п'ять додамо сім і помножимо на p. Мінус п'ять додати сім буде два. Маємо два пе. Мінус три віднімемо два і помножимо на b. Мінус три відняти два – це буде мінус п'ять, домножимо на b, мінус п'ять бе. один віднімемо вісім і помножимо на c. один відняти вісім – це буде мінус сім, і множимо на c мінус сім це. Номер двісті шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер одинадцять крапка шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.